Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 19 вересня. Це четвер. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби. І звісно, що головним підсумком вчорашнього дня стане те, що і як наші бійці уразили на Тверщині. Російській Тверщині є такий населений пункт Торопець, і там розташовується база. Це не просто склад, це ціла база зберігання різноманітних видів озброєння головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації, 8 кілометрів квадратних території, і все горить від вчорашньої ночі. Фактично, що четвертій ранку за московським часом його було атаковано, цей склад, і там було дуже і дуже яскраво. Дуже багато уваги сьогодні я приділю цьому факту. Трішки, можливо, детальніше розповім, чому, про що і до чого варто готуватися в цьому контексті. Ну, а ви підпишіться на нас, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Отже, я розпочну з розповідей про цю масивну пожежу, яка утворилася в місті, ще раз повторюся, Торопець. До речі, там подейкують, пишуть, що це одне з найстаріших в Тверській області Російської Федерації міст, і йому мало виповнитися 1000 років. І навіть Путін десь ось-ось мав приїздити на заходи з нагоди тисячолітнього ювілею цього міста. Ну, зараз йому вже не судилося відсвяткувати свій ювілей, тому що ви бачите, що там вибухає. Ще раз повторюся, 8 кілометрів квадратних території площі. Що там іще? Ну, величезний насправді склад із боєприпасами, різноманітними боєприпасами, які там вибухали. Давайте розпочнемо, напевно, з бази, з карти, де Торопець розташований, тому що дуже часто от не показують просто, принаймні банально людям, а де воно це все є. Отже, ось Тверська область, це північний захід від Москви. Маємо такі населені пункти базові, напевно, що на Тверщині, як Ржев і як сама Тверь. Ось Тверь, Ржев і ось тут Торопець. Торопець – це вже фактично під білоруським кордоном, і тут якраз розташована база цього 107-ма база головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації. І, як ви розумієте, там, до речі, була дуже кумедна ситуація вчора, коли губернатор Тверської області, він повідомляв про те, що це, мовляв, уламки збитих дронів, вони просто попадали і спричинили пожежу. Навіть такий жарт вчора вже по російських пабліках серед самих росіян почав народжуватися, що, мовляв, ви уявляєте, які наслідки уламки роблять. І це ще НАТО не передало Україні ракети. А якщо НАТО передасть хоча би, починаючи вже з далекобійних уламків, то уявіть, що буде на території Російської Федерації. Це вже вони так жартують про далекобійні уламки. Ну, тому що це справді смішно, це справді смішно дивитися за тим, як вони плюють своєю брехнею в обличчя всім, намагаються це все робити. Звісно, що там були наші засоби враження і були Вочевидь, не в одиночному варіанті. Ось тут, іще раз повторюся, в Торопці. Ось ця зона. До речі, від неї до кордону з Україною, ну, щонайменше 500 кілометрів, тобто десь із Чернігівської області сюди до Торопця, повторюся, десь 450 до 500 кілометрів відстані, так, але зрозуміло, що ніхто з кордону не робить цих запусків, тобто це якась далекобійна наша зброя. От і ще раз подивіться, ось таким чином, це якась далекобійна наша зброя. Подейкують, що це могла бути дрон, ракета «Паляниця», тому що характерні звуки такого, ну, якби реактивного, турбореактивного двигуна, який є у цьому дроні «Паляниця». А це може бути і крилата ракета «Нептун», припускають. Сумнівно, звісно, що там деякі пишуть, кажуть, що о, це вже Storm Shadow спрацювали. Сумнівно. Не знаю, чи ми дізнаємося правди, але ви бачите, наскільки яскраво це все горіло. Я, до речі, пропоную вам послухати трішечки лайву, так би мовити, послухати, як насправді це все вибухало, це все горіло. Ось це відео, ну, не можна просто насолоджуватися зацикленому на репіті, на повторі дивитися і дивитися і дивитися.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Просто, вы видели эту волну? Блин. Просто жесть. А как светло было, вообще как днем.
Як світло їм було, каже, ну окей. Отже, трішечки більше по суті, що в Торопці зберігалося. А це російські ракети «Іскандер» балістичні та «Точка У», північно-корейські балістичні ракети КН-23, які там почали закумульовувати окупанти, авіабомби КАБ, кероване авіаційне озброєння, яке дуже дошкуляє нашим силам оборони безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це також були артилерійські боєприпаси, міни 82-го калібру і ракети до реактивних систем залпового вогню «Град» та «Торнадо». Загалом на складах в момент саме атаки могло розміщуватися до 30 тисяч тонн різних боєприпасів, хоча загальна місткість там ледь не до 200 тисяч тонн. Це сучасний склад, який в 2018 році лише відкривали, казали, що він навіть здатен витримувати ядерний вибух, атаку ядерною зброєю. Ну, як бачимо, щось не склалося із Торопцем і в контексті витримування складних атак з боку противника. Я зараз дещо додам ще більше контекстів, а ви поки насолоджуєтеся цим відео, які бачите на ваших екранах. Ні, давайте поменше мене, побільше відео зробимо ось так.
Отже, є певна системна робота наших сил оборони у цьому контексті ураження ворожих складів із озброєнням. Я нагадаю, що трошки більш як 10 днів тому, фактично 12 днів тому, так, 7 вересня у Воронезькій області також був атакований ракетний склад окупантів у селі Солдатське. Там, за попередніми даними, тими, які тоді ще озвучувалися, було місце базування, збереження ракет північнокорейських КН-23. І справедливості заради, зверніть увагу на зведення Генерального штабу і повітряних сил після цього ураження 7 вересня, нагадаю, воно було у Воронежі, село Солдатське, поменшало обстрілів окупантами саме цією північно-корейською балістикою, а радше за все навіть її майже немає. Переважно окупанти користуються своїми шахедами. Крім цього, от нещодавно, кілька днів тому, в Маріуполі був, вочевидь, Нептуном атакований склад артилерійського озброєння. Я про це говорив у вчорашньому зведенні. Отже, ось тут в Маріуполі це відбулося на трьох місцях концентрації цих артилерійських боєприпасів. Вочевидь, це би мало допомогти в такій середньостроковій перспективі Вугледарському напрямку, про який ми поговоримо, який, на мою думку, зараз, напевно, що найбільш ключовий та найбільш активний в контексті ведення бойових дій. І потрібно розуміти, що ця от системна робота по складах росіян, всі ці удари, вони мають прямий вплив на здатність Росії наступати та вести війну в цілому. Чому? Тому що тактика російських частин покладається насамперед на вогневу перевагу. А якщо ця вогнева перевага зникає, в них починаються серйозні проблеми. Крім цього, повертаючись до Торопця Тверської області, це була дуже хороша логістично розташована база, і ви зараз все зрозумієте, на які регіони вона впливала. Отже, ще раз, Тверь, ось тут, Торопець. Торопець загубив, ось тут Торопець. Отже, зверніть увагу на місце розташування Торопця. Давайте я його ось таким чином виділю, тому що коли зменшуєш масштаб, точніше збільшуєш, то зникає позначка, де є Торопець. Отже, тут буквою Т – Торопець. Через цей населений пункт проходить залізниця. Ну, в принципі, росіяни завжди, і ще з часів Радянського Союзу, що правильно, вочевидь, будували свої склади в місцях хорошого логістичного сполучення, хороших залізничних колій, які здатні транспортувати в те чи інше місце, відповідно, боєприпаси. Торопець є якраз на перетині вузлів залізничного сполучення, тому що для російської армії саме їхня залізниця – це, ну, не таємниця, це хребет логістики, і на нього насамперед покладаються окупанти. Відповідно, від Торопця є два шляхи ось такого залізничного сполучення. Це через район ось тут Великі Луки, далі до Вітебська, тобто заходять в Білорусь, виходить залізниця на Смоленськ, я тут дуже схематично малюю це все, і заходить далі на південь. А і ви бачите, вже починається ось в цьому районі позначки на мапі Deep State залізниці. Ми потім туди перемістимося, і ви зрозумієте, що це таке. А це райони Брянської, Курської, ну і далі вже, відповідно, аж до Білгородської області, тобто до групи військ російських «Північ». Є ще один шлях через Ржев. Ось тут є населений пункт Ржев десь приблизно, ось так от він, і по прямій тут так само залізниця іде. Ну, це дуже, знову ж таки, схематично, знову ж таки, до Брянська. Тобто було дві колії, які сполучали Торопець із цими регіонами. Це, по суті, була така собі найближча база забезпечення і авіаційним керованим озброєнням, і відповідними ракетами, і іншими боєприпасами російського угруповання військ, групи військ «Північ», яка оперує на території трьох областей: Брянської, Курської, Білгородської. Відповідно, коли повертаємося до попередніх моїх тез, сказаних мною, ну от іще раз, ви можете побачити, що з Брянська, точніше до Брянська зі Смоленська є ось ця залізнична колія, і ще одна йде з Ржева, ну от з цього району, так воно приблизно йдуть. Тобто далі забезпечується Брянськ, далі забезпечується Курськ, Воронеж, ну і там іще далі трішечки правіше Білгород. І все. І зараз немає цього складу. Це означає, що суттєво зменшуються можливості Російської Федерації, суттєво зменшуються їхні вогневі спроможності зі знищенням цього складу. Ну, ми ще, звісно, не будемо бігти поперед батька в пекло. Подивимося, як і чим саме закінчиться гасіння цієї пожежі, тому що детонації там, дай Боже. Але зі знищенням такого найближчого фактично, що складу із озброєнням до північного угруповання військ противника, ми розуміємо, такий дуже обережний висновок робимо, що це може бути початком підготовки, ще не початком безпосередньої операції, але підготовки другої, скажімо так, фази української офензиви на територіях прикордонних до України російських областей Брянська, Курська, Білгородська. Тому що Суджа свого часу погіршила, в принципі, заняття Суджі нашими військами, погіршила логістику на території Курської області. Далі продовжується ось цей момент конкретно зі знищенням складу в Тверській області, який пов'язаний залізницею з Брянською, Курською, Білгородською. Крім цього, я вже згадував епізод із Воронезькою базою розташування ракет КН-23. І все це зав'язується в один єдиний пазл, який я вже озвучив. Це початок підготовки операції другої курської офензиви ЗСУ, яка, я впевнений, що вона не за горами. Чи є ще подібні склади, які впливають на безпосередньо, які логістично близькі до лінії фронту і які потенційно перебувають от у нашому секторі ураження тих самих 500 кілометрів, що б це не було, чи наші Нептуни, чи наші далекобійні дрони, ракети Паляниця і тому подібне. Є такі склади, щонайменше відомо про три, їх є більше, я так розумію, я не знаю всі, звісно, але з тих публічних наявних даних, котрі можна знайти і зрозуміти, ще щонайменше є три склади, куди за деякими даними, звозили північно-корейські ракети КН-23, ось ці хвасонги, які допомагають росіянам обстрілювати нашу територію. Отже, перша база – це Краснодарський край, 719-та база в районі населеного пункту Тихорецьк. Ось позначка Тихорецьк. Тут же є і аеродром Тихорецька в Краснодарському краї. Це одна із таких баз, куди завозили північно-корейські ракети. Друга база, де наймовірніше зберігаються балістичні ракети, це Моздок в Північній Осетії. Звідси до українського кордону близько 820 кілометрів. Отже, ось тут Моздок. Я ще раз повторюся, Північна Осетія, тобто це вже такий північний район. Ну і третя база – це Ростовська область, Єгорлицьке, близько 350 кілометрів від українського кордону. От Єгорлицька, цей населений пункт, тобто два дуже близько один до одного, Єгорлицька і Тихорецьк. Ну і третій – це Моздок, відома і авіабаза, зрештою, і база зберігання окупантами ракет балістичного озброєння в Північній Осетії ще південніше. Але це відповідає все за південне угруповання. Це все те, що працює, скажімо так, по Донбасу, по Запорізькій області, по, ну, частково Луганській області і тому подібне. А ось Воронеж і Тихорецьк, ой, перепрошую, не Тихорецьк, а Воронеж і у Тверській області Торопець, це якраз таки відповідає за північне угруповання військ, тобто за прикордонні регіони до України. Ось такий от пазл складається, тобто ще дуже рано не те, що завершувати Курську операцію, вона тільки в своєму розгарі, і я переконаний, що це є певними складовими загальної історії, і ми ще побачимо наступні кроки. Це суто така суха аналітика, з якої ми можемо виходити. Більш того, на Брянщині учора, вочевидь, так само завітали красиві дрони. Ось у нас населений пункт Почеп. Почеп, мені здається, правильно так наголос. В Почеп тут є військова частина. Це також, друзі, база. Щось реактивне по ній прилетіло. База 856-го самохідно-артилерійського полку Російської Федерації 144-ї гвардійської мотострілецької дивізії. Знову ж таки, база, повторюся, де, вочевидь, є і казарми, є і якийсь боєкомплект. Місто Почеп, Брянська область. Туди прилітає так само щось наше реактивне. І подивіться на це відео. Просто в унісон, фактично, що із Твер'ю це все відбулося.
Да ну! Это беспилотник был, я проверил, еб...
И что, летят, походу, нет? Не, это беспилотник был.
Да, я увидел,
Не, это точнее истребитель был.
У тебя Леха, что ты лучше там стоять, блядь.
Слава богу, живые. О.
Ну, велика і багата російська лексика, вона тут зрозуміла, як реакція на те, що тут стався приліт. І це третій випадок відповідного відпрацювання по актуальній ділянці фронту на північ нашої держави, на південь, південний захід Російської Федерації. Тому висновки напрошуються самі, я не буду їх далі продовжувати нав'язувати, але я думаю, що всі прекрасно розуміють, що це триває підготовка та операція. Тепер по Курській області коротко я повідомлю про те, що навіть вже зараз офіційно лунає. Ще минулого тижня я казав, що в принципі російський наступ тут зупинений. Зараз це вже на рівні офіційних осіб пролунало. Представник комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський. Він заявив, що Україна зупинила російський контрнаступ на Курщині. За його словами, вороги увійшли в один населений пункт. Який це населений пункт, я думаю, що всі здогадуються. Це населений пункт Снагость, який їм вдалося відновити контроль над яким, ось Снагость. І, як повідомляє Дмитрашківський, спробували війти в інший населений пункт. Вочевидь, це йдеться про Любимівку. З Любимівки їх, як повідомляє Дмитрашківський, вибили. Ну і тепер триває стабілізація ситуації в межах того, щоб повернути все під наш контроль. Росіяни на цьому поприщі, в цих контрнаступальних діях не досягнули успіху. Наскільки мені відомо, зараз росіяни потроху вже втрачають все те, що і здобули. Зокрема, я маю на увазі населений пункт Снагості, всі ті інші ділянки, які у ході свого великого прориву, про який корисні ідіоти в Україні кричали, що все зараз нас викинуть з Курської області, вони втрачають вже і це. Ну і техніки значно поменшало. Не будемо бігти тут, знову ж таки, поперед батька в пекло, робити якісь анонси, але це об'єктивно те, що відбувається. Повністю захлинулася російська операція, наша ж тільки розпочинає другий етап свого життя та підготовки. Я просто нагадаю, що перед вторгненням на Курщину відбувалося так само відпрацювання ракетами, в тому числі і Нептунами, по російських військових частинах на Курщині. Відбувалося відпрацювання по електропідстанціях, які забезпечували логістику там на Курщині. Тож все це, ну, є просто певна логіка, яка відбувається. Ну і президент, врешті-решт, наш казав, що другий етап або продовження Курської операції так само далі відбуватиметься. Тому ще це далеко, я думаю, не всі події, які відбулися станом на сьогодні по території Росії. Ми будемо далі продовжувати, ну, конкретно наші війська будуть продовжувати формувати буферні зони.
на території Російської Федерації. Так, все, перепрошую, дуже багато уваги, але воно варто було того, щоб пояснити логіку. Не просто так, що пульнули, а логіка є. Тут є справді військова логіка, підготовка, і треба кожне таке зусилля наших військ поважати, підтримувати всіляко. До речі, закликаю вас підтримати і мою роботу на телеграм-каналі моєму авторському Пехньо Ньюс, так як бачите на екрані. Пишіть в стрічці пошуку Телеграм, соцмережі Телеграм, знайдете мій телеграм-канал, туди можете долучитися. Або в описі до цього відео, ось тут нижче, є посилання на мою спільноту. Тож буду, друзі, зрештою, дуже радий вас бачити в числі моїх підписників. Підписуйтеся, а ми рухаємося далі. Про який напрямок я ще би от окремо хотів би виділити. Ясна річ, що на Покровському продовжує залишатися складною ситуація, але просування окупантів фактично, що зараз з кілометрів звелися до метрів, і це дуже добре. Тобто вони гальмують, вони потроху себе виснажують, якщо так можна дуже, дуже обережно, я так скажу сказати. Але от зараз головний, зрештою, погляд, вочевидь, буде привернутий і продовжує бути привернутий до Вугледара, тому що тут триває ворожа наступальна операція. Єдине, що по напрямку двох на Богоявленку і безпосередньо на сам Вугледар, єдине, що тішить, що фактично такий сектор висот, який протягається із Вугледара, ось приблизно такою смугою, він зараз перебуває під нашим контролем. Давайте я для більшої наочності наведу зараз мапу, топографічну мапу висот, якраз таки в районі того ж таки Вугледара, і подивимося разом. Отже, ось тут у нас Водяне, в межах якого окупанти наступають, а ось від Новоукраїнки і до Вугледара пролягає кряж, така висота, яка дозволяє контролювати це просування противника, зокрема із півночі. Повертаючись на мапу Deep State, ще раз прокладу ось цю висоту для того, щоб вам її продемонструвати. Трошки тут некоректно її, напевно, що намалював. От таким чином вона пролягає із Новоукраїнки і до Вугледара. Така відносний пагорб тут, котрий дозволяє контролювати всі низини поруч, тобто в тому числі і низини просувань окупантів у районах Водяного. Але, зокрема, на жаль, якщо окупанти візьмуть тут і шахти, і терикони цих шахт, Південно-Донбаська номер 3, Південно-Донбаська номер 1, то буде хижо. Як то кажуть, буде хижо. Головний напрям противника проявлений на Богоявленку. Вони намагаються сюди просунутися для того, щоб перерізати нам логістику сполучення Богоявленки та Вугледара. Ось ця дорога. От її фізичне перерізання – це є метою противника номер 1. Наша задача їх знищувати, триматися і, якось так. Але я думаю, що найближчим часом ми станемо свідками найбільш такої інтенсивної битви саме за Вугледар, поруч із Покровським напрямком, де, звісно, що не зменшуються бойові дії, але я ще раз повторюся, що зводиться все вже до просування певним чином в метрах. Зокрема, в Желанному першому, хоча населений пункт втрачається, але я так розумію, що він ще досі повністю не втрачений нашими захисниками і продовжують вони бодай частково його ще захищати. Найголовніше, що і Желанне друге стримує ось цей прикриття відходу наших військ поступове. Ні, давайте синім кольором відзначимо, як наші війська поступово вихід наших військ. Тут немає загроз до оточення, принаймні станом на зараз, хоча окупанти всіляко намагаються їх створити. Зокрема, до речі, от постійно я теж зауважую про те, що населений пункт Гостре на, може, Курахівському, можете сказати, напрямку вони намагаються просунутися з того, що пишуть зараз військові, зокрема спільнота «Офіцер» в Телеграмі. Вона зазначає, що з Гострого кілька днів тому вибили противника, і ворога там зараз немає, але немає і нас. Є така от реально широчезна сіра зона, яку ми бачимо, спостерігаємо на мапі Deep State. Ця сіра зона означає, що просто невигідно жодній, так би мовити, зі сторін тут закріплюватися, адже населений пункт знищується. Так само, як свого часу раніше була знищена Георгіївка, і тут окупанти фізично не змогли зачепитися за бетон, тому що там немає де заховатися. Так от зараз так само знищується і Гостре. І ні окупантам, ні нам там, ну, м'яко кажучи, дуже складно перебувати. Нам то точно, їм може трішечки легше перебувати, тому що вони не рахуються із втратами, але і в цьому сенсі теж сильно ти не попреш, коли повністю зруйноване вщент село, населений пункт, місто або якийсь квартал чи район. Відповідно, по Гострому складається зараз ось така ситуація. Хоча я хочу нагадати, що саме на цей населений пункт ще буквально тиждень тому окупанти тиснули 46 одиницями техніки на позиції 46-ї бригади аеромобільної. І пригадуєте, я показував це відео минулого тижня, 46 одиниць техніки. Це був один з найбільших наступів на Курахівському напрямку за увесь час війни. Так от зараз таких наступів немає, таких масивних наступів немає. Про що це свідчить? Я хочу думати, хочу сподіватися, що це свідчить про, знову ж таки, певне їхнє поступове виснаження все ж таки. Дуже обережно з цими категоріями, але можливо, десь от якось приблизно так. На Часовоярському напрямку в цей час окупанти мають певні спроби такого просування на півночі від Часового Яру з боку Калинівки і в бік вогнетривкового заводу в Часовому Ярі, котрий в північному районі розташований. Вони намагаються здійснити свої рейдові дії. Поки що їхній плацдарм, що тут утворився, не можна сказати, що він настільки значний, котрий дозволяє окупантам накопичитися та відтак атакувати. Останній тиждень фактично, що був дуже складний для Часового Яра. Зараз, ну, не можна сказати, що стає легше, але дещо менш така, так би мовити, загрозлива ситуація в сенсі розширення ворожого плацдарму на іншому березі каналу Сіверський Донець Донбас. Зараз спостерігаємо Однак, як так би мовити, не крути, все ж таки вони тут намагаються і нові спроби мають. Можливо, не такі інтенсивні, які були ще 2 місяці тому. Є дані про те, що, до речі, от вчора окупанти розпочали від бійців 81-ї безпосередньо бригади аеромобільної, що тримає Білогорівку, що окупанти почали нову хвилю тисків на цей населений пункт. Навіть уже по своїх телеграм-каналах взяли цей населений пункт, але, звісно, що це не відповідає абсолютно дійсності. Позиції в Білогорівці як були, так і продовжують бути не втраченими. Ну і на Харківському напрямку, там, де у нас ось ці виступи всі в районі Піщаного були сформовані, південніше цього напрямку на Борівській осі між Боровою та Сватовим, бійці 3-ї штурмової вчасно вирішили так дещо заспокоїти публіки, показали, як вони дуже швидко та так згуртовано, скажімо так, відбивають один із нападів противника. В чому я тут маю на увазі важлива така медійна складова, тому що тільки почалася певна така суспільна паніка по харківському напрямку, що ось Піщаному розрізають, а тут справді, ну, ситуація не з найкращих, але напевно, що не з критично найгірших. Хоча я можу помилятися, але всі ті відгуки, які я чую, то вони свідчать саме про те, що це не з критично найгірших ситуацій. Отже, третя штурмова медійно вирішила відбити цю атаку. Я не впевнений, що конкретно і ще й ця атака окупантів, яку ми бачимо зараз на відео, вона відбувалася в останні дні. Можливо, це щось із архівного, але ми бачимо, як буквально, ну, справді за лічені хвилини бійці третьої штурмової, а конкретно безпілотники, розмотують багатомільйонну техніку противника буквально таки за короткий час. Мінус ворожий танк, мінус ворожий БТР і мінус, звісно, що разом із ними ворожа піхота. Все це відбувалося на харківському напрямку. Отаку, друзі, маємо ситуацію. Я буду ставити на тому крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.